Вітаю на уроці зарубіжної літератури у 5 класі. Тема сьогоднішнього уроку є Ганс-Крістіан Андерсен, автор відомих у всьому світі казок. Нагадую, на минулому уроці ми з вами опрацьовували матеріал щодо літературної казки, її особливостей, і сьогодні переходимо до знайомства з першим автором літературних казок. Отже, звертаючись до підручника 5 класу, опрацьовуємо біографію письменника. Перед вами зображення Ганса Крістіана Андерсена і роки його життя. Народився він у 1805 році, помер у 1875 році, і епіграфом до нашого уроку є слова самого автора з його власного щоденника. «Мені видається, ніби кожна річ, кожна маленька квіточка промовляє до мене. Лише поглянь на мене, і до тебе прийде моя історія. І якщо я захочу, ця історія стане моєю». Ці слова говорять нам про те, що Ганс-Крістіан Андерсен бачив сюжети і мотиви нових казок в кожній речі, яка його оточувала. Отже, переходимо до біографії. Старовинне місто Оденсе, яке розташоване на острові Фюн на півдні Данії. Саме тут народився наш письменник у маленькому будиночку 2 квітня 1805 року. Людям різних країн і поколінь відомі його персонажі, такі як Дюймовочка, Русалонька, Еліза, Непохитний олов'яний солдатик, Гидке каченя, Кай, Герда та багато інших. Родина Андерсенів мешкала в бідному районі міста. Внизу ось коричневий такий будиночок – це будинок, в якому народився письменник. Нині в ньому функціонує музей Ганса Крістіана Андерсена. Мама Ганса Крістіана була пралею, а тато – чоботарем. Сім'я потерпала від злиднів, але у хлопчика завжди були іграшки, які майстрував батько власноруч. Він ріс великим мрійником та фантазером. Його улюбленою грою був ляльковий театр, де він влаштовував імпровізовані вистави. У 1816 році батько, отримавши поранення на війні, помер. І Гансові Крістіанові довелося шукати роботу. Відтоді він сам прокладав собі дорогу у житті. Від матері він успадкував чудовий голос, також мав талант декламувати і ставити п'єси. Тобто, в принципі, з самого дитинства він був дуже творчою людиною. Завдяки природним здібностям йому вдалося отримати роботу в Королівському театрі, що є дуже визначною подією в житті письменника. Великим актором він не став, але саме в цей час почав писати вірші та драматичні твори. У 1822 році директор Королівського театру Йонас Колін помітив талановитого юнака і надав йому стипендію на навчання. Вступивши в гімназію, 17-річний Ганс Крістіан зазнавав дуже багато прикрощів. Інші хлопці були значно молодшими за нього, тому глузувало через його вік та через його зовнішність. І все-таки він гідно закінчив гімназію і продовжив навчання в Копенгагенському університеті. Ще навчаючись у гімназії, Ганс Крістіан Андерсен видав свою першу книжку, яка називалась «Юнацькі спроби», але не під своїм власним ім'ям, а під псевдонімом Вільям Крістіан Вальтер. Чому саме такий псевдонім? Він дуже любив англійських письменників Вільяма Шекспіра і Вальтера Скотта, тому поєднав у своєму псевдонімі їхні імена і своє Крістіан. У 1826-27 роках вийшли друком його вірші. В 31 році він отримав королівську стипендію на подорож і побував у Німеччині, Італії, Франції та Швеції. Під час мандрівки він познайомився з видатними письменниками Європи, такі як Віктор Гюго, Генріх Гейне, Олександр Дюма, Оноре де Бальзак та Чарльз Дікенс. У 1833 році померла мати письменника, і у своєму щоденнику він написав такі слова: «Тепер немає нікого у світі, хто б любив мене». Творчість стала його розрадою і сенсом всього його життя. У 35-му році, в переддень Різдва, вийшла невеличка книжечка Андерсона, яка називалась «Казки для дітей». Це стало такою доброю традицією, до кожного Різдва виходила його нова книжка, і данці сприймали її як чудовий різдвяний подарунок. Усього Ганс Крістіан Андерсен створив 156 казок, 14 романів і повістей, 50 п'єс і понад 1000 віршів. Його творчий спадок дуже великий. Сюжети йому підказувало саме життя в далеких і тривалих подорожах. Він побував у країнах Європи, Азії та Африки. У місті Оденсе збереглася старовинна ратуша, де 6 грудня 1867 року <clears throat> письменник став його почесним громадянином. В останні роки життя його запрошували до королівського палацу, королівського театру, світських салонів, де він читав уголос свої казки. Андерсен страждав від самотності і нерозуміння з боку сучасників. Багато хто вважав його незграбним, негарним і дивакуватим. Його доля подібна на казкову історію про гидке каченя. Ніколи не втрачаючи мужності та надії, він писав у тій казці: «Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з яйця лебедя». У душі Андерсена завжди жили прекрасні білі лебеді, що давали крила його творчій фантазії. Він навчив увесь світ бачити дивовижне довкола і вірити в перемогу добра та любові. <clears throat> Давайте обговоримо біографію. Дамо відповіді на декілька запитань.
У якому місті народився Ганс Крістіан Андерсен? Нагадую, народився він у місті Оденсе у Данії. Якою працею займалися батьки і як жила родина? Родина була бідною, мати була пралею, а батько працював чоботарем. Якою була улюблена гра Андерсена? Улюбленою грою в нього був ляльковий театр. Ким працював Андерсен у Королівському театрі? Він спробував себе актором, але, на жаль, спроба була не дуже вдалою. Першу книгу автора та який псевдонім він узяв? Перша книга автор називається «Юнацькі спроби». І псевдонім у нього був Вільям Крістіан Вальтер, в честь двох його улюблених письменників. З якими письменниками Європи познайомився казкар? Нагадую, це був Генріх Гейне, Оноре де Бальзак та багато інших. <clears throat> Що сталося у 1833 році? Саме в цьому році померла мати письменника, що було великою втратою для нього. Скільки казок створив Андерсен, чому їх він видавав перед Різдвом? Нагадую, він написав 156 казок і видавав їх перед Різдвом, тому що перша спроба була прийнята як різдвяний подарунок, і це стало доброю традицією. І чому доля автора подібна до історії про гидке каченя? Тому що його доля теж була важкою, над ним теж знущались, над ним глузували, але, незважаючи на все, він все одно йшов вперед і продовжував свою улюблену справу. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.